І так, хлопчики, ну що, всім привіт. Знаходимось ми на тому самому Ukraine GTA 2.0. Навіть не знаю, з чого почати. Давайте, напевно, почнемо з того, що я створю свій промокод. Не знаю, що ви там отримаєте. Ну, коротше, він в мене буде. Зняло 500 тисяч, не знаю, правда, навіщо стільки багато. Так, почнемо з того, що в нас нова карта. Нова карта — це повний треш, її створювали цілий рік, напевно, але ось так дивлюсь в ту сторону, ніби нічого немає, да? <laughs> Починаю бігти, ну теж нічого нема. А як це нічого нема? Воно ж тут має бути. Зараз, зараз, зараз. Ага, ось воно все промалювалось. Ну, якось так воно це працює. З цього місця, до речі, починається історія кожного гравця. Ніби звідси всі починають грати. От всі заспавнені гравці, ну, якось так. До речі, прийдеться зайти от в статистику налаштування і під себе налаштувати повністю гру, тому що тут щось зовсім незрозуміло. Наприклад, якщо ви включите контрастність, ніби добре, але трішки погравши, очі витікають. Так, вирубаємо контрастність, ЄНБ ультраграфіка, це взагалі треш, не знаю, що тут багато цих, <laughs> хто знімає на Ютубі, я там вже подивився ці відосики, дуже нахвалюють те все, ну ясно, їм дають бабки за це, то і вони нахвалюють. Коротше, це повна шляпа. Тут якось все в жовтих кольорах, не прикольно, не цікаво, взагалі херня. Деталізація, не знаю, кому подобається, кому ні, але сніг стає якийсь він, ну, наприклад, ось тут, я не знаю, сніг то чи трава <laughs> перефарбована в білий колір. Ну, якщо ми її вирубаємо, то набагато стає цікавіше, якось гладше, да? Ніби так. Ще в налаштуваннях можна відключити нік над головою, що ми зараз зробимо. Покращені звуки двигуна. Якщо ви їх вимкнете, ну, геташні звуки. Оця шляпа, це що таке? Що це взагалі за розмітка така, оці ромбіки, це просто вбиває. Ну, дивіться, ну ви що... <laughs> Ну не робіть її зовсім, якщо у вас не виходить. Ну навіщо це, дивіться, оп, пропало, з'явилось, пропало, з'явилось, з'явилось, пропало, оп, оп. <laughs> Якось так. Заїжджаємо, що тут у нас? Ремонт. 5000. Ну, якось так. Давайте для тесту візьмемо просто ось так. Заїдемо в стіну і поїдемо поремонтуємо. Скільки це буде коштувати на Porsche Cayenne? 3000. 3000 вже нема за маленький цок. Пойдет. Давайте ми їдемо ніби прямо, да? А тут же ж тут будинки, йолки-палки. О, дивись, яка крута штука. А ну-ка, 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 дивись. Ляпс. Багів не виявлено. Ось так.
А, ось вони будинки є. Все на місці. Подивимось ми на карту. Карта, до речі, величезна. Ну, я не знаю, що тут цікавого є. Це потрібно, щоб з одної точки їхати в іншу, це потрібно купу часу. І саме цікаве, знаєте, що я вам скажу? Зараз я вам покажу це. Ну, от дивіться, до прикладу, да, є в мене оцей Porsche Cayenne. У мене є ще декілька автомобілів. От я хочу її ось тут заспавнити, іншу, да. Беремо, наприклад, Dodge Charger. Беремо, і він відмічений на карті в мене аж за 3400 метрів. Ви що, здуріли? Ну я не знаю, ну хто це таку шляпу придумав? Коротше, ми просто тулимо через якісь поля. А, ось вона в мене. І так, я їду на всіх парах на мою точку спавну. <laughs> Не знаю, чи я доїду, тому що вже пише, що через 2 хвилини буде видалення <laughs> всіх автомобілів. Ну це бредняк страшний. Так, знаєте що, я навіть не буду туди намагатись добиратись, не знаю чому, ну мені здається, що я не встигну за цих декілька хвилин. Мені здається, що на ось цих парковках можна буде заспавнити свій автомобіль. Давайте цього чарджера заспавнимо. І да, він в мене є, ну якось аж ближче ніби, да? Знаєте, що саме цікаво? Що я спавню собі автомобіль Dodge Charger 1970 року, да? Але чомусь, ну я не знаю, по яким причинам в мене чогось спавниться Challenger. Ви розумієте, Challenger і Charger – це зовсім дві різних машини. Зараз я вам ставлю фотку, да, яка в мене там десь збереглась, і ці всі вініли, вони взагалі не стають, взагалі все не так, все якось так каряво, що то просто труба. Давайте заспавнимо ще одну автівку мою, це Зазік мій, да, легендарний мій Зазик. От він є, але чомусь, ну да, він без колес, да, є такий косячок. Для повного ремонту зверніться на СТО. А як мені звернутися на СТО? Цікаво, я поїду на ньому чи ні? Дивіться, навіть їду. Ого! Ні, ну я ще такого не бачив. Пойдет, GTA 2.0 пойдет. О, дивіться, тут і можна відремонтувати автівку. А ну давайте я якось так доїду. Ще й пшикає, йолки-пали, на турбіні. 400 гривнів пойдет. Чекаємо, щоб проїхала. А як ж його забрати? Як забрати цю фігню? Сплатити? Так. Ой-ой. На пів екрану, що ви хочете зремонтувати, да, я не можу його закрити, цю шляпу. Чому? Хорошо, я даже виходжу і дивись. <laughs> Жесть. І тупо воно в мене, короче, висить на всьому екрані. Блін, ну ці баги, то вообще. Єсть, я якось це зробив. Але в мене без коліс. О, без коліс, але я можу їздити.
І ще й з оцею от херньою підтвердження оплати. Ну ладно, давайте перезайдемо. Ну мені подобається. От зіпер мені подобається. Тільки він в мене ще в вінілі, тільки вініла десь нема. Зіпер вообще порядочний, на турбінці пшикає. Не знаю, оце якось так все бідно виглядає, оці всі машинки. Ну, до цього набагато краще було. І оці всі скіни, ну не знаю, ну якось ну дуже воно бідно. Мені здається, що стара карта NextRP і старі оці всі значки, і то все це було набагато краще, ніж зараз. Не знаю. Ну, щоб працювати над цим рік. Не знаю, я так помню ще NextRP, на якому я дуже багато там відіграв, відзняв. Що вони зробили? Ну, то може хто не знає, може знає. Вони спершу зробили взагалі маленький шматочок такої карти і все його доналаштовували. Далі була більша, більша, більша карта. Вони якось його відточили, ну, до більш-менш такого нормального рівня. Ну тут викласти оце все, ну якось воно ну не клеїться. Ну, в мене немає, наприклад, бажання їхати от сюди, в цю сторону далеко або сюди. Фу, то просто трешняк. Якась шахта тут ще є. Цікаво, моя кірка, та, що в мене є вже ось тут в інвентарі, вона вже можна нею, да, користуватися чи ще ні? Хто знає. Ну, моя думка, якось вони так розтягнули цю карту, ну просто безпонтово, просто безпонтово. Ну, о, от мій чарджер, давайте стягнемо. Ой, вибачаюсь, що я так їжджу, ну так виходить. Мене тупо викинуло воно. <laughs> Каже, не грай в це гівно. Блін, от чесно кажучи, зайшов сюди просто подивитись, щоб нічого в мене не злетіло. Ну, от даже мій оцей, да, от ман тут є теж, хоч подивлюсь на нього. Нормально на таких, на зеркальних номерах Шахтар там всередині пише, бачите, прикольно. Та Ukraine GTA, яка була на базі того NextRP, була, напевно, набагато краща, і мені здається, що з нього можна було щось зробити, там переробити. Да, дійсно, так якось радіє то око, що пише все по-українськи, але ну воно ну настільки все бідно, ну то просто, хлопці, я не знаю, чи ви будете грати чи ні. Так, ладно, їдемо далі. Що ми бачимо, якийсь герб, якийсь, коротше, тут будівля цікава, гарна, все може бути, да? Хай вам там розказують ті блогери, яким гроші, да, дають за кожний відос, і вони нахвалюють і кажуть, що <laughs> з того гімна це якась цукерка, ну воно взагалі не так. Ну не знаю, чисто вам вже вирішувати, грати тут чи ні, ну на мою думку, ну це повне лайно. Я не буду переставати це говорити, і поки це демо-версія 2.0, то мені здається, на релізі воно все таке і буде. Ну, карта не зміниться. Ну, може, вони тут добавлять там ще ось тут, щось тут, тут, тут. Але ви уявляєте, яка це буде нагрузочка на ваш комп'ютер? Так що, хлопчики, якщо ви ще хочете побачити якісь відоси, протисніть вподобайки, пишіть свої коментарі, ваше враження <laughs> від цієї лайна в обгорці якоїсь цукерки. Не знаю, якщо мене забанять, то забанять, не забанять, то То не забанять, а я десь піду в інше місце пограю. Є де грати, є де розвиватись, таке щось собі. <laughs> Все, давайте, пацки, побачимось.